Твої відео в TikTok набирають по 100 переглядів, тоді тобі точно треба дізнатись ці секрети. Більшість думає, що TikTok обирає випадкові відео для рекомендацій. Ти здивуєшся, але алгоритм насправді ну дуже прискіпливий. Весь фокус у правильному поєднанні залученості, часу перегляду та, увага! Твоя ніша має більше значення, ніж ти насправді думаєш. Наприклад, якщо твоя аудиторія — бізнес у сфері послуг, TikTok хоче бачити, як саме ти будеш вирішувати їхні проблеми, показувати справжніх клієнтів та давати цінні інсайти. Але якщо твій контент — суцільна реклама, то він буде тонути у фіді. Ну а тепер фішка для тих, хто справді хоче злетіти в TikTok. Робіть контент, який затримує увагу людей від самого початку. Запитання, якась провокаційна теза або навіть відповідь на популярне питання аудиторії, яка вона ставить у вас в коментарях. Чим більше часу твоя аудиторія дивиться відео, тим більше TikTok показує їй новій аудиторії. І так, середній час перегляду має дуже велике значення. Отже, пам'ятай, TikTok любить чесні та емоційні історії, коли аудиторія відчуває зв'язок з твоїм бізнесом, ну або ж відчуває від нього якісь позитивні, ну або негативні емоції. Хочеш більше секретів? Тоді підписуйся, зберігай це відео, щоб не загубити ще більше цінних фішок.